Доброго вечора. Слава Ісусу Христу. Ми з України. Я хочу розповісти про додатки, які діють в Нідерландах для людей, хто шукає знайомств та спілкування. Ось в Нідерландах, в Нідерландах є такі відомі додатки, це Bumble, Hinge або Breeze. Ці три додатки, які дуже популярні в Нідерландах. Bumble – це для знайомств цей сайт зроблений. Платформа також дозволяє користувачам гарно праворуч і ліворуч гортати праворуч або ліворуч на потенційних збігах, щоб вказати, щоб вказати свій інтернет, інтерес. Але додаток унікальний в тому сенсі, що він також має налаштування для користувачів, які, які по-перше, прагнуть встановити платонічні чи професійні, і платонічні, і професійні зв'язки. Ось. Ще одна унікальна особливість полягає в тому, що під час гетеросексуальних матчів жінки роблять перший крок і мають двадцять чотири години на те, щоб забезпечити матч. Happn. Цей додаток зроблений в дві тисячі чотирнадцятому році, нещодавно став популярним у Нідерландах. Ця платформа на основі місцезнаходження дозволяє користувачам зв'язуватися з людьми, з якими вони переписуються, з якими вони перетинаються і та які привертають їхню увагу. Feeld. Цей додаток, на відміну від багатьох інших платформ, має ключову увагу, рекламуючи себе як додаток для знайомств, для цікавих знайомств. Ви можете зареєструватися самостійно або з партнером і спілкуватися з іншими однодумцями. Ну, тобто це такий собі ось журнал Time Out назвав його найпікантнішим додатком для знайомств у місті. Ще є Hinge, надзвичайно популярна програма для знайомств у багатьох країнах світу. Та хоча в Нідерландах вона використовується не так широко, як можна було очікувати.
Badoo – це досить поширена програма така, е, яка працює в ста дев'яноста країнах світу. Ось, і вона застос-, ну, тобто люди можуть, можуть спілкуватися на сорока семи мовах світу. Ось. Її можна використовувати як для знайомств, так і для користувачів, які хочуть знайти, знайти просто нових друзів. Ось. Breeze – платформа, з, випущена в січні двадцятого року, прагне гуманізувати онлайн знайомства. Тобто онлайн знайомства дуже гарна така думка у цієї платформи Breeze. Замість того, щоб заохочувати онлайн повідомлення та свайпування, рекламуючи та організовуючи побачення віч-навіч. Тобто вони рекламують себе як платформа, яка прагне реалізувати зустрічі віч-навіч. Дякую за увагу. І все буде Україна!